Володимир Олександрович та генерал військової розвідки Гаращук Петро Григорович. Будь ласка, Володимир Олександрович.
Звідси чи давайте, щоб всі бачили, ми вийдемо сюди, щоб нас всі бачили.
Та там
Доброго ранку, дорогі друзі. Нам з генералом військової розвідки Гаращуком Петром Григоровичем дуже приємно побувати в вашому шанованому колективі, який робить так багато для Зе Се У. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
І, дорогі друзі, дозвольте е, передати слово народному герою України, генералу військової розвідки, який дуже багато пропрацював в Вашингтоні, в НАТО, в Брюсселі, Петру Григоровичу Гаращуку.
Шановні колеги, мені дуже приємно сьогодні бути тут серед вас, визначних лікарів нашої держави. Мені в Голландії також зробили операцію на серце. Серце зупиняли на п'ять годин. От, тому я не понаслышке знаю про медицину. Коли зайшов в операційну, коли мене привезли, я кажу, у наших людей також руки золоті. Ну, на жаль, обладнання є таке обладнання. Не був я у вас.
у нас, у нас найкраще в світі обладнання.
Тому супер. От. Тому, але руки золоті не завжди у всіх є. У вас – да. Мені сьогодні дуже приємно від нашої общественної організації нагородити найкращим орденом вашого керівника. А це заслуга не тільки Василя Васильовича, а це заслуга всього колективу. Тому сьогодні визначний день для вашого колективу ми нагороджуємо не тільки Василя Васильовича, а в його обличчі всіх вас. Всім чудовим, чудовою нагородою. Називається «Патріот України». От я показую, який знак, який орден. От бачите, наскільки нас ворог об'єднав навколо жовто-блакитного кольору колодки цього ордену, цієї нагороди. Ну, він сам не очікував, що він нас може так об'єднати. І коли не оголошують тривогу, я думаю, що, за нас уже забули, чи що? Ну, хай працює. Я думаю, що Прийде, кожна війна має свій початок, але має кінець. І перемога буде обов'язково за нами. Але сьогодні інша проблема. Сьогодні, Василь Васильович, прийміть від нашої общественної організації цю значну, визначну почесну нагороду. Вручаю вам дійсно з честю цю нагороду. Це ще одна в біографії, одна стрічка.
Дякую.
Общество от общества. Є державні нагороди. У Василя Васильовича багато нагород. Але від общественної організації, від суспільства, від нас з вами, це дуже почесна нагорода, я так вважаю.
Дякую, Петро Григорович. Я вважаю все ж таки, що це нагорода для всього колективу, тому що за час бойових дій і повномасштабного вторгнення в інституті прооперовано біля двох з половиною тисяч військовослужбовців. Із, із них сто шістдесят вісім, по-моєму, або вже, мабуть, і сто сімдесят – це з бойовою травмою серця. Це те, чого раніше ніколи не було, що нам прийшлось, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, освоювати. І на цей момент з бойовою травмою серця прооперовано біля ста сімдесяти військовослужбовців. Це їм надають допомогу на передовій і зразу везуть сюди. Це вже нами нова технологія запропонована спільно з військовими медиками, тому що їх раніше завозили по різним госпіталям, де не надають цієї висококваліфікованої допомоги, а це зараз зразу везуть до нас. Маємо прямий зв'язок з хірургічною службою Міністерства оборони і безпосередньо виконуємо у нас операції. Це все заслуга нашого колективу і така робота.